Нас намагались розділити, а ми навпаки об'єдналися. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у вагоні потягу секретарі Рад українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. тисяча дев'ятсот дев'яностого року український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єднались і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити. З Днем Соборності України!
Моя країна Україна в світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є й своя нація, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Я маленька українка, треба всім це знати.
Величаві наші гори, наша Україна.
Українець є мій тато, українка мати. Українкою родилась, українкою буду. Я про свою рідну Україну ніколи не забуду.
Скрізь лунай, ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Весняний сад, квітки барвисті, пісні пташині в вишині. І ти у сяйві і в намисті, подібна сонцю і весні, а в небі радість журавлина, і даль степів, мов крил розмах. Моя кохана Україна, такою ти в моїх очах.